Відновлення комунальної інфраструктури та якість послуг. Розширена нарада у президента. Кредити на модернізацію, пільгові позики отримують будівельні компанії. Спорт для всіх. Нове життя дельфіна. Переможна пошта. Листи перемоги знаходять своїх адресатів. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Відновлення комунальної інфраструктури, покращення якості послуг, які надають підприємства водопостачання та водовідведення, ЄРЕМ і Тирастеплоенерго. Ці питання сьогодні обговорювали у президента на розширеній нараді з главами держадміністрації.
Ситуація у житлово-комунальній сфері в останні кілька років почала змінюватися на краще. Збільшення обсягу інвестицій і компенсація комунальним підприємствам міжтарифної різниці призвела до помітного зниження аварійності. Однак питання до роботи окремих підприємств залишаються, зокрема до водопостачання та водовідведення.
Не только глав администрации, со стороны просто жителей.
З боку не тільки глав адміністрації, але й з боку жителів я не раз чую претензії на адресу водоканального господарства щодо тих територій, де ви проводите роботи.
Я не раз слышу претензии в адрес водоканального хозяйства по тем территориям, где вы производите работу.
Ви не відновлюєте покриття, асфальтове тощо.
То есть вы не восстанавливаете покрытие зеленое, вы не восстанавливаете асфальтовое покрытие и так далее.
Хоча ці кошти закладені в ремонтні роботи. Тому жодна робота, чи то водопостачання, чи електромереж, будь-які інші комунальні структури, оплата не проводиться, поки в повному обсязі не буде відновлено те, що порушено, відповідно до закону.
Хотя эти денежные средства заложены в инвестпрограмму, соответственно, либо в ремонтные работы. И не предусмотрены, по большому счету, этими сметами и так далее.
Чимало нарікань на водоканал і від глав держадміністрації. Коштів, які інвестуються, недостатньо. Складна ситуація сьогодні у Тирасполі. Жителі і підприємства столиці минулоріч за водопостачання сплатили вісімдесят три мільйони рублів. Однак якість води бажає бути кращою.
По итогам всех совещаний, которые провел с главами администрации, только естественную монополию под названием были.
За підсумками всіх нарад, які я провів з главами держадміністрації, тільки до природної монополії під назвою «Водоканал Госпи» були претензії.
Это не касалось
Подумайте про це і налагодьте взаємодію.
Вадим Красносельський доручив Рахунковій палаті провести перевірку фінансової діяльності водоканалу. Зараз підприємство проходить аудиторську перевірку.
Фінансова блокада Придністров'я триває. Про це йшлося напередодні в зовнішньополітичному відомстві республіки. Там відбулася зустріч з делегацією Ф Р Н. Віталій Ігнатьєв поінформував німецьких дипломатів, що переговори Придністров'я та Молдови сьогодні зайшли в глухий кут. Причина – невиконання Кишиневом раніше досягнутих домовленостей, в тому числі і в рамках пакету «Берлін плюс».
Німецька сторона протягом багатьох років надає допомогу у проведенні неформальних баварських конференцій. Ми також цінуємо той імпульс, який було надано переговорному процесу під час німецького головування в О Б С Є в дві тисячі шістнадцятому році. Фактично, в той період ми заклали основу порядку врегулювання, яка актуальна і сьогодні.
Про ситуацію в переговорному процесі йшлося і на зустрічі Віталія Ігнатьєва з главою Офісу посольства Королівства Нідерландів в Республіці Молдова Флорісом Ванеком. Очільник нашого М З С констатував неготовність молдавської сторони до дотримання раніше досягнутих домовленостей, а також поінформував про нові обмежувальні заходи Молдови щодо Придністров'я. Глава зовнішньополітичного відомства зазначив, Тирасполь відкритий до взаємодії з міжнародними партнерами.
Навколо Придністров'я і молдо-придністровського конфлікту існує багато міфів, тому ми прагнемо показати реальну картину того, хто живе на цій території, чого ми прагнемо і що ми можемо запропонувати світові. Це стосується економіки, культури, туризму та інших сфер.
Доступні кредити для будівельних компаній через фонд Держрезерву на модернізацію і розвиток. Тепер це можливо. Верховна Рада підтримала ініціативу уряду.
Включение строительных предприятий в
Включення будівельних підприємств в програму пільгового кредитування надасть їм можливість звернутися в банки. Вони зможуть скористатися і отримати ці кредитні ресурси під низькі відсотки. На даний момент процентна ставка, яка оплачується позичальниками, ось за останніми виданими кредитами, становила у межах трьох-чотирьох відсотків.
три-чотири відсотки для будівельної компанії, решта сім відсотків візьме на себе держава. Це свого роду підтримка будівельної галузі в цілому. За розрахунками фахівців, обсяги виробництва мають зрости на третину, плюс нові робочі місця і підвищення зарплат будівельникам на п'ятнадцять відсотків. Нагадаємо, у Придністров'ї працює програма фонду капвкладень, ремонтують школи, дитсадки, лікарні, поліклініки і інші соцоб'єкти. З ініціативи президента в республіці працює програма «Доступне житло». Басейн «Дельфін». сімнадцять років простою та руйнування і ніяких надій аж до дві тисячі дев'ятнадцятого, коли за справу взявся фонд капвкладень. Рік напружених робіт і вже сьогодні бендерчан зустрічає абсолютно новий сучасний водний комплекс. Як було і що стало, дивіться просто зараз.
Споруда шістдесятих років, обвалені стіни і гори сміття. Так ще зовсім недавно виглядав Бендерський басейн. Зараз таким його вже ніхто не пам'ятає. Комплекс реконструювали, а точніше звели майже з нуля усього за рік. Від старого дельфіна залишився лише каркас основної чаші.
До речі, тепер їх дві – велика, шість доріжок по двадцять п'ять метрів для дорослих і мала для дітей, дворівнева, глибиною від шістдесяти до дев'яноста сантиметрів. Тут же обладнали все необхідне для людей з обмеженими можливостями.
Детская чаша у нас пока работает в тестовом.
Дитяча чаша поки працює в тестовому режимі. Ми запустили тільки дві групи дітей від семи до восьми років. Експериментально дивимося, як, де, що буде проходити. Вода у нас тепла, температура води для дітей тридцять-тридцять один градус.
Воді фахівці приділяють особливу увагу, окрім механічного способу очищення та звичного хлорування. Воду очищують і за допомогою ультрафіолету. Кислотно-лужний баланс підтримують дозатори.
Бассейн открылся недавно, я была здесь всего четыре раза.
Басейн відкрився недавно, я була тут усього чотири рази, але мені тут подобається абсолютно все. Просто чудова атмосфера, водичка тепла, дуже здорово. Мені подобається, що небагато людей, тому можна перепливати з однієї доріжки на іншу. Тут дуже класно.
Усі приміщення також були реконструйовані для комфортного перебування відвідувачів. Яскраве освітлення, теплі роздягальні і навіть трибуни. Діти тепер не тільки під наглядом фахівців, а й батьків.
Условия для того, чтобы люди могли заниматься.
Умови для того, щоб люди могли займатися плаванням, максимально комфортні. Працюють дві роздягальні, душові, у нас зручні шафи. Усе обладнання за останнім словом техніки.
Здорово, он совсем другого уровня.
Здорово, він зовсім іншого рівня зараз. Все передбачено, комфортно, дуже подобається.
На реконструкцію басейну витратили одинадцять з половиною мільйонів рублів, переважно з фонду капітальних вкладень. «Дельфін» став частиною Бендерського спорткомплексу разом з відкритим у вересні дві тисячі вісімнадцятого року стадіоном.
Взаємодія армії та церкви. Сьогодні у Тирасполі пройшла просвітницька конференція, присвячена співробітництву духовенства та Збройних сил. Такий захід у республіці проводиться вперше. Розпочався він з молебню біля Покровської каплиці.
Духовное воспитание военнослужащих.
Духовне виховання військовослужбовців напряму впливає на той морально-психологічний клімат, який складається у Збройних силах серед особового складу, особливо солдатів строкової служби.
У роботі конференції взяли участь представники силових відомств республіки, духовенство Тираспольсько-Дубосарської єпархії. У доповідях піднімалися питання історичних та сучасних тенденцій у взаємодії церкви та армії. Архієпископ Сава нагадав, що дана співпраця – продовження тієї місії, яку церква здійснювала завжди.
Військове духовенство, створене за часів Петра, сьогодні існує в Придністров'ї. Священнослужителі, окрім своїх приходів, несуть духовне піклування про воїнів і Російської Федерації, які служать на території республіки, і нашої Придністровської армії.
Угода про співпрацю Збройних сил та церкви була укладена два роки тому. Її мета – виховувати у військовослужбовців та їхніх близьких любов до батьківщини, милосердя, громадянську відповідальність і патріотизм.
Акція «Лист перемоги» триває. Свої звісточки ветеранам Великої Вітчизняної вже передали студенти і школярі Тирасполя, Бендер, Дністровська та інших міст. Переможна пошта зростає з кожним днем.
Ось так під мотиви легендарної фронтової пісні міжнародна акція «Лист перемоги» відбулася у Придністровському інституті мистецтв. В одному залі майбутні музиканти, артисти, вокалісти та танцюристи. І у всіх одне бажання – сказати спасибі ветеранам.
Я хочу сказать вам от
Я хочу сказати вам від щирого серця спасибі. Спасибі за вашу сміливість, стійкість, за все.
Мы никого не заставляем, мы как
Ми нікого не змушуємо, ми просто даємо клич. Будь ласка, приходьте, такий-то майданчик. І молодь приходить. Листів багато, усі різні. Мені, наприклад, дуже запам'яталося, як дівчина з Тирасполя, школярка, написала ветерану вірші, свої вірші. Взагалі всі листи зворушливі, і діти не просто вітають ветеранів, вони розповідають історію своєї сім'ї, що дуже важливо.
З чим саме привітати ветеранів, кожен вирішує сам. Лев Соломонович, наприклад, обрав день народження. Лейтмотив тексту – мир і процвітання. Каже, для його діда це було найголовніше. Пішов на фронт у сімнадцять років, війну закінчив старшим лейтенантом. Про бойові подвиги розповідати не любив, а онука вчив найголовнішому.
Нужно жить дальше в мире и без всяких.
Треба жити далі в мирі і без всяких конфліктів. Тобто ми повинні вміти знаходити рішення без наших втручань, без зброї. Наша мова, вона може вирішити всі проблеми. Ми можемо домовитися про все.
Я поздравила ветерана.
Я привітала ветерана з Міжнародним жіночим днем. Вона зробила цей подвиг для таких же жінок, думаю, як і вона, для мене, для дівчат, щоб вони мали можливість вчитися, ходити в школу, говорити своєю рідною мовою. Побажала міцного здоров'я, гарного настрою і миру, гармонії в душі.
Листи приймають до восьмого березня. Авторів кращих заохотять.
Саші Булан майже шість років. Її мрія – навчитися ходити. Але на шляху до мрії серйозні захворювання. Мама дівчинки розповідає, кожен день у них розписаний. Лікувальна гімнастика, масаж і обов'язково прогулянка на свіжому повітрі. Зараз, каже, зручні з'їзди на тротуарах дозволяють вибирати для прогулянок різні маршрути.
Не ощущается такой прям острой.
Не відчуваємо такої боротьби з бордюрами. Відчувається, що змінюється все. Є підйомники там, де раніше не було. Якщо коляску доводилося піднімати, то вже з'їзд зараз є.
До створення доступного середовища в Дубосарах приступили в дві тисячі сімнадцятому році. Перший пандус встановили біля служби соціальної допомоги. Сьогодні вони є вже біля вісімнадцяти установ. Поліклініка, магазини, школи, житлові будинки, комунальні підприємства, банки. Тротуари тепер будують тільки з пологими з'їздами. За дорученням президента на сайті Дубосар з'явилася електронна карта доступності.
Карта доступности.
Держадміністрація Дубосар одна з перших створила карту доступності. У нас вона жива. Як тільки здається новий об'єкт, ми відразу вносимо його, аби люди знали, яким чином вони зможуть відвідати той чи інший заклад.
Это очень хорошо и очень.
Це дуже добре, зручно. Відкрив карту і дивишся, є пандус чи ні. Маршрут собі встановив і гуляєш.
На електронній карті доступності є і номер телефону, за яким дубосарці можуть звернутися за інформацією або з проханням, в яких місцях ще необхідно встановити пандуси.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч, як завжди, о вісімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському.